24 серпня 1991 року Україна стала самостійною державою. За це на референдумі проголосувало понад 90% населення. Як виявилось, через майже 23 роки незалежність була формальною. Плоди недбало засіяного поля довелося пожинати зараз. Тільки з листопада 2013-го і до сьогодні свої душі і тіла за нашу свободу поклали сотні українців. Цілісність нашої держави на сході і півдні захищають найліпші сини України. Серед них і півтори сотні мешканців Рожищенського району.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшенички золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами там. А ми тую ярою пшеничку ізберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку ізберемо, а ми нашу славну Україну, гей, Розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широкі степи, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Рожищанин Микола Вірний нині бере участь у звільненні Донецька від терористів, а ще кілька тижнів тому приїздив з зони АТО до мами на день народження.
Як під Волноваху розстріляли перший наш блокпост, ну, то тоді так, тиждень, може, боялися, потім почали всі масово бунт піднімати, на Миколаїв їхати, якби додому. Але додому ніхто нікуди не поїхав, поїхали всі в Миколаїв. У нас 15 чоловік в взводі осталося. Нас зробили вже зведений БТГР. Ми поїхали ближче під Донецьк вже. Було 4,5 тисячі солдатів з офіцерами, з усіма. А оце як поїхали на Миколаїв, то осталося 500 чоловік. В загальному в мене підйом в 7 годин ранку, я сідаю за руль і поїхав по блокпостах розвозити боєприпаси, там, речі, кому що треба, коротше.
Солдат 24-ї бригади, яка витримала майже місяць ворожої облоги під Зеленопіллям, Ігор Григор'єв.
Ми з хлопцями освітили 7 число, це другий наш день народження. Пекло було. Снаряди прилітали, машина без стекла, снаряд так біля тебе прилітав, що мішки на капоті піднімалися. Хлопців по два рази бувало, що 200-й був, загрузили і опять розірвали. Страшно було.
У бій за свою землю українські вояки, кращі хлопці України, слава їхня навіки, ждуть удома їх дівчата, лиють сльози матері, тож повертайтесь живі.
Я літаю. Як, ну, не льотчик, є льотчик, є командир екіпажу, є штурман і бортовий технік. От. Член екіпажу вертольота Мі-8. От ми возимо От такі от і грузи, і кажу, і пасажирів возимо, там всяко буває. В основному таке от. Більшість евакуації, медична евакуація. Нема чим хвалитися, нема що розказати. Розумієте, просто дивишся на те лихо, горе, і нічого не хочеться більше. Скоріше би то все закінчилось, та й все.
Тож бийте гадів, брати, та колись війна скінчиться й буде шана вам, брати, буде жити Україна, будуть мертві всі кати.
Мар'їнівка, біля Донецька. Да, ми як пішли на зачистку, то нас спасли хлопці, нас розстріляли. Нас 15 чоловік, осталося чотирьох. І вже наші нас покинули, вже вони думали, що там вже нікого нема. Ми ще забрали всіх. Нас спасла друга бригада. Приїхали на БМП, на танках, почали стріляти по заводу. О, і ми забрали своїх всіх мертвих, ранених, всіх забрали, всіх звідти вивезли. Нікого не осталось.
Так сказати, страх був у всіх, не хотілося туди нікому їхати, то що все-таки війна. Ну, їздили в Маріуполь, це на блокпостах стояли, возле Донецька зараз стоїмо. Я за штатом АГСник, маю велику зброю таку, вагою 70 кілограм.
Всі тоді підіймем чарки за столом своїм краю, за перемогу свою, за перемогу свою.
Одні хлопці заходили з сторони Рубіжного, Сєвєродонецька, ми з сторони Лисичанська. Так, помалу, за 3 неділі, напевно, може за 4, взяли ми три міста: Рубіжне, Сєвєродонецьк і Лисичанськ. На зміну нам на наші блокпости приїжджала територіальна оборона, змінювали нас, а ми щораз далі, далі.
Боже великий єдиний, нам Україну храни. Волі світу проміння, ти її осіни. Світло науки і знання, ти її просвіти. Чисті любові до неї, ти нас, Боже, зміцни. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки щедроти ти на люд свій зверни. Дай йому
Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу.
Не на сторінках історії, а в наших серцях закарбуються ці імена і обличчя. Шана загиблим і уклін живим бійцям. Лягаючи спати, будь спокійний. Навіть уночі українські воїни боронять твоє завтра. Помолімося Богу за їхню міць. Хай швидше вертають додому сини, брати, мужі і батьки. Хай буде мир на нашій землі.